Бистреньке відео переселенців в селі, да? Хоч не хоч. Де то що то жінка насадила, глянь, такі чорномазиці чи чорнобривчики, як вони там ето. А ну, чорнобривці, капуста, там ето. От, ну я не то хочу показати. Помідорчики. Ось я це дочки хочу вислати, що як треба працювати, коли вам під 70. Капуста. Ну, обратно, це не це мене. Я постараюся быстренько. Капуста. Тут є, там немає. Де що то була рання, середня, це пізня. І вон далі, от мене помідори, вон перець, що робиться і так далі. От. От морква, этот, квасоля, <laughs> там далі морква і так далі. Ось от. Помідор. Ну, я хотів показати, зараз у нас іде виборка помідор. Вон перець, подивіться, правда, прив'яне, води немає. В'яне, жінка от вибирає. Вже й не рада, треба буде завтра їхати по банки. Тут купляти. Он. Дивіться, гляньте, що робиться, скільки тут їх цих помідор. Я ж кажу, скільки вже зібрано, скільки всього. От, тепер далі ще вже быстренько пробіжу, быстренько пробіжусь. От, вон кукуруза теж такі.
Вони ще внизу не зібрані.
Хто-хто?
Внизу помідори не
Внизу помідори не зібрані. Та тут воно все вроді як зібрало, подивіться. Воно перець уже. Там буряка. Буряка вийшло так, посіяв, думав, не взійде. Він зійшов, а ще досаджував. Та їх повно, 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 все, не можу. От, капуста, гляньте, от, які головки, а то проходить быстренько. Капуста. Дальше от, ну це быстро стараюся. Була картошка. Картошка, ребята, на удачу. Житомирщина в цьому році. Я не знаю, як де, що то в других. Отут ми зібрали, це картошка. Тут соток 5, мабуть, ну скільки кожен день 10 ну, відер 250 накопали. По 8, це більше тони. Ось кукуруза. Ото далі кукуруза солодка, побачу, яка буде. А це така кукуруза, вже можна її буде зривати. Сохне качан. От. Ну не то, я ще хочу показати. Быстро. Не. Ой, короткий, чуть не впав. Коротке відео. Ой. <coughs> Коротке відео. Кукуруза, кукуруза. От. Я правильно зробив, що кукурузу посадив. Не знали чим. Жінка каже, розгорнув все поле. Отут бур'яна, тут, кстати, в бур'яні, ну, сьогодні викошу. В бур'яні там кавуни і так далі. Це неудавшийся проект. Ми пробуємо. У нас не то, ну там, мабуть, будуть кавуни. Ну я не за то, зараз далі чуть быстренько.
Я говорю, от вам Україна, ріднесенька, ненька наша. От. Отут гарбузи. Це теж буде бізнес. Якщо хорошо видно, подивіться, що робиться, скільки, подивіться, скільки гарбуз. Зернята приймають. Оце ради зернят. Тут гарбуз, наверно, тонн 5 точно буде. Гарбузи. Тонн 5 этих, і вони тут остануться, а насіння останеться. От, і ось що далі. Это, це для дочки, вона теж роботяжка, Марина. Подивіться, скільки. То подивіться, що робиться. Ну не то. От вам Україна, подивіться, от, бачите, де все жовте і так далі. То це гарбузи, це насіння. На всякий случай скажу, в прошлому році приймали, ну це рішив ради бізнесу, в прошлому році 90 гривень кілограм. Ну, з кожної гарбузи буде, мабуть, ну грам хай 100-150, подивіться, скільки їх тут, скільки мені треба ще буде тягати і так далі. Де то, що то, це праця, сушити. Це праця, це не тільки гроші. А ні, тут і ось о, ще посадив. Не знаю, не знаю, що буде, що треба буде робити і так далі. От ось о, эти, ось о, буряк. Ви подивіться, буряк. Правда, помилку зробив. Буряк треба було, це полусолодкий. На слідуючий рік доживу, посажу солодкий, такий, як раніше садився, і нароблю самогона. Бурячиха називається. <laughs> Бурячиха називається. Нароблю. Тут такі буряки є, ну де то кілограма по три. <coughs> А якщо був солодкий, то <coughs> із 3 кілограмів буряка получиться з сахару де-то, ну, 300 грам. О, ні, не 300, 300 в кілограмі, до кілограма, з 3 кілограмів до кілограма буряка, тобто до кілограма сахара получиться.